Середньої ночі. Бамц, бам-бамц, ба-бамц, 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 ба-бамц. Бамц, ба-бамц, бамц, ба-бамц, бамц, ба-бамц. А, знаєш, ну я може вже буду йти до себе додому, ну бо вже бачиш темно. Ну окей, я пішов. Пока. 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 Синок, тобі вже треба сьогодні йти до школи. До школи? Що? Ну, треба, треба. Ладно. Все, портфель взяв? Взяв. Все. Пока. Все склав, та-та-та. Там тебе ще друг чекає, а я поки тут сяду, відпочину. Все, пока. Гарного тобі дня. Дякую, тобі теж. О, здорово, Кавасакі. Здорово. Це школа наша. А пам'ятаєш, як ми вчора прикольно потусили, да. Була імба. Ну, дивись, тут у нас тако картини є, диванчик, дзеркало, і тут треба переодягнутися. Передінемося. Я передягнулась. А головне не розбить дзеркало, бо викличуть батьків до школи, і буде вчителька двойка, зауваження і багато чого. І до директора тебе визвуть. Добре. Добрий день. Добрий день. А ми не... Посунься. А ми не запізнилися? Запізнилися на одну мілі-мілі-мілі-мілі секунду. Але нічого. Все, давай сідай. А де добрий день. Я новенький. Куди мені сідати? Ну, можеш сідати вот тут біля Кавасакі. Добрий день. І в нас сьогодні новенький, новенький. Прийди до дошки. Ну, окей. Боже мій, як тут пройти? Так, добрий день <laughs> всім. Блін, розкажи про себе. Коротше, мене звати Артем, і я прийшов до школи. <laughs> Моє прізвище Загурський. Хто хоче дружити, то підійдіть до мене. Понятно. Коротше, мені 10 років. Що ще розказати? Я не знаю. Все, <laughs> сідай. Окей.
Кавасакі. Каго. Так, у нас перший урок це буде малювання. Малювання я люблю. Почнеш ненавидіти після нашої школи. Боже, що зі мною Кавасакі? Що з тобою? Може. Коротше, почнеш мене любити після цього. Після нашої школи, бо тут важко. Ну все, діти, давайте. Я зараз йду до дошки, напишу текст. Коротше. А, ні. Коротше, Артем новенький, іди до дошки. Ну окей. Намалюй будь-який смайлик. Ок, зараз. Во, намалював. Вау, як гарно! Молодець, 5 з плюсом. Ура! Ура! Все, тепер іде Кавасакі до дошки. Окей, написав. Вау, теж гарно. І, до речі, Артем, це хто? Це ж, ну, та кого ти намалював? Це собака. А Кавасакі, а це хто? Це інопланетянин. Так, далі, погнали. <laughs> Тепер Вася. А, ти його звати Вася. Все, Вася, малюй. Я хочу якийсь гарний смайлик намалювати. Вау, Вася, молодець. Це, типу, там, де людина, типу, ну, не знаю, типу, плечима. Далі іде Чікен. Непогано. Тепер іде Вась. Ой, тепер іде Ігор. Так, я зараз намалюю найкращий смайл. Так, Андрій, це що? Я не знаю. Двойка! Коротше, дзинь-дзинь-дзинь. Коротше, все, перерву. Можете йти на перерву. Здорово, як тебе звати? Мене звати Артем. Давай дружити, давай. А тебе звати Артем? Да. Давай дружити. А мене Вася, ок. А тебе як звати? Мене звати Чікен. Ура, давайте разом дружити. Ой, ой! Ти хто вообще такий? Я твій повелитель. Який вообще повелитель? Я зараз тобі дам, і ти вообще в небеса полетиш. Спорим, спорим. Да. Ове, да. Ой. Да, бам. Ай. Ай. Та боже. Ай. Та, бо, а. Ой. Що?
Все. Я стану мужиком. Я пішов жалуватись. Стоп. А мужики не жалуються. Значить, ти не мужик? Чу. Чо? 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 Oh my God! Мені все одно, я пішов жалуватись. А мене Артем вдарив. А Артеме, що ти його вдарив? Та він перший почав, правда? Да. Да. Ага, всі зговорилися. Ха-ха. Ага. Всі зговорилися проти нашого Ігора. А він не простий. Все, Артем, батьки в школу і віддай мені свій щоденник. А якщо в мене його нема? Коротше, батьки в школу. В школу. Все, я пішов. Ха-ха-ха, так тобі і треба. Так мені і треба. А дивися, як тобі треба. Бом. Ой. Ой. На. На. Я 2 роки ходив на джиу-джитсу. На. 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 І на. І добувальне. На. Ай, я все тобі мамі скажу. Дзинь-дзинь-дзинь, перерва. Або діти, дивіться, і це був останній урок. Да? Chicken? А що з Chicken Gun? Я про це випишу віддільне відео. Все, діти, перерва, все, ви можете йти додому. Ок, до побачення. До побачення. І все, друзі, це була перша серія школи, як я пішов до школи. І всім пока-пока, пока-пока, пока-пока.